Сьогодні проминула інформація про те, що нібито якісь дрони, нібито десь були в Ірландії біля літака Володимира Зеленського. Е, ви знаєте, всі канали розкидали цю новину. Всі. Всі. Ну, напевно, це має якийсь вау-ефект зробити. Ну, от перше обличчя держави і от дрони якісь там невідомі. До речі, невідомо, де вони були, ті дрони невідомі, невідомо, на яку відстань вони підлетіли до літака. Коротше, нічого не відомо. Ну, бо, ви знаєте, так буває, що ти коли в Ірландії, і взагалі в Ірландії, то взагалі невідомо, що звідки береться і, і хто його запускає, і нічого не відомо. Я думаю, коли росіяни читають такі новини, вони насправді можуть задаватись питанням, а може спробувати? Ну, якщо в Ірландії, виявляється, можуть бути дрони десь біля літаків, і ніхто не знає, що це за дрони, і ніхто не знає, що з ними робити. Причому до цього часу не встановлено. Ну, тобто якісь невідомі дрони. Ну, напевно, російські, Бог його знає. Знаєте, до Ірландії вже російські дрони долетіли. А можливо, місцевих хуліганів, а можливо, діти запустили, а Бог його знає. Ніхто не знає. І от ця новина, вона е, має якось, я не знаю, яку реакцію вона повинна мати в українців. Яку? От я сьогодні ввечері прочитав, а зараз у нас дев'ятнадцята п'ятдесят, я прочитав новину про те, що росіяни збираються атакувати Україну знову. Знову нібито буде масований удар. І назвали райони Києва. В одному з цих районів я живу. І я так розумію, що я сьогодні знову буду витаскувати карточку, або вже її витащив, де написано відсоток, е, імовірність мого виживання. Чому я повинен зараз якимось оханням, аханням, от дрони там, біля літака. Так українці взагалі живуть так щодня. В Харкові, в Одесі, в Миколаєві, у Львові, в Тернополі, у Києві, в усіх містах, в Сумах. В усіх. Ну немає міста в Україні, яке буде повністю безпечне. Ну, можливо, десь Закарпаття, і то відносно, бо і виїхати не можна, і, в принципі, прилетіть може і туди. Ну, не прилітає, ну. От питання, що ця новина має в мені, як в громадянині України, от що вона має в мені запалити? І е, ось ця новина з'явилась в європейських засобах масової інформації. І з таким, знаєте, о, дрон. Дрон біля літака президента України. А те, що над головами звичайних українців щодня ракети, дрони, каби, Б П Л А, шахеди дуже руйнівні. Це нікого не колише, ні? То про, про звичайних українців думати не потрібно. Ну, бо звичайні ж українці не впливають ні на що. Це президенту можна Зеленському розповідати там на ушко. Он стенограма всплила. Хто не бачив, підіть у Телеграм, подивіться, що говорять президент Франції, президент, канцлер Німеччини, президент Фінляндії, генсек НАТО, що вони говорять Зеленському. От підіть, почитайте стенограму, що вони говорять. США тобі неправду каже. США тебе обманює. Вони зрадили, зрадили Європу, зрадили Україну. А нічого, що ми в різних трішки а, іпостасях перебуваємо. Україна зараз і а, Європа. В Україні йде війна, це правда. Україна потребує миру. В Європі немає війни. Україна, е, Європа не потребує миру, бо там і так мир. Як можна зрадити Україну і Європу? Разом як? Інколи дивишся на це все і думаєш, коли ми пішли не туди, коли ми звернули не тією дорогою, що взагалі відбувається? І головне, коли це все закінчиться? Коли? Коли за звичайного українця будуть так хвилюватися, як за президента? А з цього почався серіал «Слуга народу», щоб президент жив як вчитель, а вчитель жив як президент. А дійшли ми до того, що щоб за президента хвилювались так, як за звичайного вчителя. І щоб за звичайного вчителя хвилювались так, як за президента. А поки що за президента хвилюються, а за звичайного вчителя роботягу, слюсара, маляра, охоронця, касира в супермаркеті, водія, лікаря, за звичайну дитину, людину, військового. Ніхто не хвилюється. Ніхто. Набрехунькали нам в серіалі.